Вітаємо вас, коти і китюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Granblue Fantasy Relink вже вийшла у реліз і зі старту зробила всім сюрприз тим, що виявилась платною. Про це ніде не повідомлялось. Але що поробиш? Вибачте, що ввели когось в оману. Правда, трохи дивно випускати платну гачу. Наразі гра має 73% позитивних відгуків. Фанати у захваті. З недоліків пишуть про жахливий порт на комп'ютер, погано оптимізовані клавіші, часті чорні екрани під час катсцен. А щоб знати напевно, чи вартує гра такі гроші, ми вже граємо в неї. І найближчим часом поділимось з вами своїми враженнями. Якщо цікавлять конкретні аспекти гри, дайте знати в коментарях, ми перевіримо. Ми продовжуємо збір на ремонт авто для наших друзів з 3-ї окремої штурмової бригади. Нашим захисникам теж потрібна допомога від кожного з вас. Закидайте 50 гривень, а в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Діабло, навушники Нарака або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Вся інформація про збір буде в закріпленому коментарі під відео, а прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Третина суми вже зібрана. Пробіжимось по найцікавішим новинам зі State of Play. V Rising стане доступним на PS5 в цьому році. Rise of the Ronin показали геймплейний трейлер. Dragon's Dogma 2 показали геймплейний трейлер з оновленим візуалом та з майже усіма класами. Stellar Blade також порадувала нас геймплейним трейлером. Фанати франшизи Deus Ex засмутяться, почувши, що офіційну розробку відмінили. Журналіст Bloomberg Джейсон Шрайер, що Embracer Group ухвалила рішення скасувати розробку нової частини франшизи Deus Ex, над якою канадська студія працювала вже 2 роки. Передбачалося, що повноцінне виробництво гри стартує до кінця 2024 року, але тепер розробники зосередилися на абсолютно новому проєкті. Одночасно з цим, у рамках реструктуризації Embracer Group в Eidos Montreal пройшла хвиля звільнень.
Вже відомі системні вимоги для екшену Outcast 2 A New Beginning. Дуже приємно, що для продовження крутого ремейку нам не доведеться продавати нирки і оновлювати поточні комп'ютери. А ще зараз діє знижка в розмірі 17% на попереднє замовлення. Outcast 2 A New Beginning вийде 15 березня 2024 року на ПК, PlayStation 5 та Xbox Series. Hogwarts Legacy продалась тиражом 24 мільйона копій за перший рік свого існування. З цієї нагоди розробник повідомив на офіційній сторінці гри, що ексклюзивний контент Hogwarts Legacy для PlayStation буде доступний на інших платформах пізніше цього літа, разом з додатковими оновленнями та можливостями для гри. Більше про зміст доповнень нам обіцяють розповісти протягом весни. Hogwarts Legacy доступна для гри на ПК, Xbox Series, Xbox One, PlayStation 5, PlayStation 4 та Nintendo Switch. Розробник Stardew Valley Ерік Барон, також відомий під іменем Concerned Ape, у Твіттері поділився інформацією про новий патч. Якщо коротко, то основні речі він зробив. І гра зараз полірується. Наступне оновлення повинно додати у гру купу контенту. Наприклад, 100 нових реплік діалогів, предмети, секрети, масштабний фестиваль, а також багатокористувацький режим до 8 гравців для версії на ПК. Оновлення вийде у 2024 році. Воно буде безкоштовним, і розробник рекомендує всім почати новий файл збереження, щоб відчути всі зміни та покращення в контексті. У файтингу Granblue Fantasy Versus Rising додадуть персонажа 2B з Nier Automata у вигляді DLC до гри. Регіональна ціна наразі невідома. Орієнтуємось на $8. Нагадаємо, що 16 січня 2024 року вийшло перше платне доповнення, яке додало в гру нового персонажа на ім'я Люцилій. А сама гра вийшла 14 грудня 2023 року. У BlazBlue Entropy Effect додали кооперативний режим. Це roguelike, натхненний метроїдванією екшн-платформер. Ця гра неймовірно прийдеться до смаку усім, хто любить за геймплей Hades, Dead Cells, Mega Man та Street of Rage 4. І зараз на гру діє знижка у 22%. У Quinfall пройшов закритий бета-тест, і розробники відповіли на найчастіші питання гравців. Вже в бета-версії доступна вся карта площею 2016 км квадратних. У The Quinfall немає елементів Pay to Win. Гра поширюється за моделлю Buy to Play. Гравці зможуть придбати преміум валюту V-Coins за реальні гроші через Steam. У грі є різні канали, призначені для різних стилів гри, з різними комбінаціями PvP та PvE. На PvP каналі на нас можуть напасти, навіть коли ми мирно будуємо будинок і вирощуємо врожай. Загалом існує 16 професій, таких як збирання врожаю, видобуток корисних копалин тощо. У грі наразі 3 сезони.
Літо, осінь і зима. Перехід між ними здійснюється в реальному часі. Ці сезони змінюють як візуал, так і ігрову екосистему. Ви можете стати робітником і допомагати іншим гравцям в їхніх професіях, отримуючи за це гроші. Професія транспорт дає змогу вам перевести іншого гравця в бажане ним місце на будь-якому транспортному засобі. У грі є дирижаблі, які автоматично рухаються певними маршрутами і перевозять гравців. Оптимізація – одне з питань, якому розробники приділяють найбільше уваги. Вони доклали чимало зусиль на такі моменти, як локації з великим скупченням людей, а також рендеринг усього світу під час воєн замків. Розробники заявляють, що за допомогою спеціальної системи команда зможе миттєво відстежувати гравців, які вчиняють порушення, будь то читерство або махінації. Гравці на старті можуть обрати будь-який біом для своїх пригод, які матимуть свої переваги та недоліки. Далі пряма мова. Абсолютно неправильно недооцінювати розробку гри тільки тому, що в ній вже є готові 3D-моделі. Їх можна повністю замінити або змінити з часом. Якби все було так просто, ми б вже бачили 1500 MMORPG. У цілому ми можемо з цим погодитись, але все ж за оцінки готової гри всі будуть пам'ятати про ці слова. Тож у разі недоробок критики буде набагато більше. Також розповіли трошки про технічні моменти. Для участі в закритому бета-тестуванні не потрібно було нічого платити. Учасників обирали випадковим чином. Під час першого закритого бета-тесту діяла угода про нерозголошення інформації, але вже на другому закритому бета-тестуванні жодних заборон на публікацію ігрових матеріалів та проведення стрімів не буде. Правда, за це вже доведеться заплатити вартість передзамовлення гри. Ми звертаємо на гру особливу увагу, тому що в ній зі старту заявлена українська локалізація. А що вийде у підсумку, побачимо в майбутньому. Не забувайте про розіграш за донат. Просто зараз зможете закинути 50 гривень і взяти участь в розіграші артбука Діабло, навушників Нарака та огляду на вашу улюблену гру. Звичайно ж, чим більша сума, тим і шанси вище. Зустрінемось з вами просто зараз в наступному відео. Ось же воно.